Вітаю, мене звуть Людмила Бондар. Я з Рівненщини, з невеличкого міста Вараш. Працюю в ліцеї номер один, Вараський ліцей номер один, налічує досить багато учнів, незважаючи, що місто в нас маленьке. Це півтори тисячі здобувачів освіти. І там працює до двохсот працівників, сто вісімдесят шість зараз в штатному розписі, в тому числі викладацький склад. Наш ліцей з двадцять першого року в проєкті, україно-швейцарському проєкті «Діємо для здоров'я». І одна із, один із напрямків діяльності цього проєкту є здорове робоче місце. Склалися в нас досить гарні такі стосунки робочі із цим проєктом. «Діємо для здоров'я» постійно нас підтримує, постійно нам допомагає різними заходами і матеріально-технічним оснащенням, так і медпункт був у нас оснащений. Але в цій частині здорового робочого місця, в цьому напрямку ми працюємо з двадцять четвертого року, цей напрямок почали розвивати. Хоча окремі його елементи у нас вже були, просто ми не настільки цьому, можливо, приділяли увагу. В кінці двадцять третього року ми їздили на навчання в УКУ з колегою разом зі закладу. І це нас спонукало проаналізувати наші такі якісь слабкі сторони або ті моменти, ті напрямки, які потребують, ну, негайної уваги або от такої сконцентрованої уваги. Так як в нас переважно жіночий колектив, бо це школа, і ми подивилися такий середній вік наших працюючих, це тридцять п'ять плюс, сорок плюс, от в такому, більш сімдесят відсотків працюючих в такому віці в нас знаходяться. І в такому віці часто є така проблема, проблема з тиском. Тому для нас це стало пріоритетним напрямком, щоб профілактику вимірювання тиску і робота над цим ми собі взяли таке до роботи. Перше, що ми зробили, це ми розмістили в доступних місцях тонометри для вимірювання тиску самостійно. Незважаючи на те, що в закладі є медичний пункт для обслуговування учнів переважно, туди можуть звертатися і працівники, але перерви в нас коротенькі, інколи буває, там не вистачає часу, бо в першу чергу дітям надається медична допомога, що працівник, як доросла людина, міг собі виміряти тиск самостійно і в залежності від того вже зреагувати. Для цього є ці куточки, у нас вони розміщені на першому та другому поверсі. Медична сестра проводила інструктаж, як правильно вимірювати тиск, окрім того, ми там розмістили інструкції, ну і цим користуються всі працівники. У нашому закладі досить комфортні умови праці.
Ми завжди прагнемо зробити їх ще комфортнішими, ну, але, мабуть, вряд чи можливо досягти цього в сто відсотків. Проте, зокрема, ну, розклад складається так, щоб працівники були не перевантажені. Тобто розклад уроків, розклад роботи. Для цього існують і вікна в розкладі, або якщо працівник працює у дві зміни, щоб оптимальне співвідношення уроків було в обидві зміни, або в одну зміну в один день, а в другу зміну в другий день. От. Окрім того, для працівників ще облаштовані куточки для прийому їжі, для зберігання та прийому їжі. Куточок такий є на першому поверсі. Так як їдальня, яка функціонує в ліцеї, там харчуються учні, досить гарна в нас їдальня. Працівники можуть приносити їжу з собою або вийти десь похарчуватися, але ту їжу, яку вони приносять з собою, вони мають можливість зберігати і розігрівати в спеціально призначеному місці. Там у нас облаштовано і підвід води, гарячої, холодної, і холодильник, мікрохвильовка, кавова машина, чайник. От, тобто тут спокійно може собі працівник у свій вільний час перекусити. От, і причому зберігати цю їжу, якщо він приніс її з собою, холодильник для того і існує. Питний режим налаштований також в школі. У нас досить якісна вода по цілому місту, у нас хорошої якості вода. Такі от до здорових практик ми ще відносимо спортивні такі заходи різні. В нас функціонує Центр професійного розвитку педагогічних працівників, і часто вони організовують такі спортфести, це зветься, спортфести для педагогічних працівників. І наша команда ліцею в різних складах долучається до цих спортфестів. Ну, наприклад, нещодавно був спортфест з тенісу настольного, потім спортфест осінню проводився спортфест із спортивного орієнтування і тактичної медицини, з волейболу і так далі. Ну і різний склад команди. Окрім того, ну, нашим обов'язком є руханки з дітьми, тому ми завжди рухаємося разом з дітьми. Інколи ці руханки бувають такі досить масштабні на ганку школи, або в приміщенні, в класі обов'язково під час уроків. <clears throat> Тому ось так ми ще, а, ще ми долучаємося до велоруху, до забігу під градирнями. Всі ці заходи там за бажанням, от, але працівники часто долучаються до цих заходів разом з дітьми. На велосипедах їдуть на Біле озеро, наприклад, <laughs> а це досить не близько, двадцять кілометрів. Нас супроводжують, бо ми разом з дітьми їдемо. Це такий загальноміський захід, ми в ньому беремо участь. Ну, ось такі практики здорового способу життя. Стосовно харчування, ми постійно проводимо промоцію про тарілку здорового харчування як серед учнів, так і серед працівників. І цьому нас навчив саме проєкт «Діємо для здоров'я».
І це важливо. Сама їдальня для дітей функціонує уже по новому меню, яке передбачає споживання мінімум солі, мінімум цукру. От. І працівники до цього привчилися, і ми постійно про цю тарілку нагадуємо різними такими промоційними кампаніями. Долучили своїх працівників до телеграм-каналу «Діємо для здоров'я», де постійно поради стосовно тиску і так далі. Ну, постійно інформуємо, таку медійну кампанію проводимо. В закладі функціонує такий бібліотечний простір, де наявна література з приводу психологічного здоров'я, ментального здоров'я і фізичного здоров'я, про здоров'я харчування також. Окрім того, на сьогодні цієї літератури ще не в такій достатній кількості є, тому ми поставили собі за мету придбати таких книг, підбірочку таких книжок про ментальне здоров'я, про роботу з дітьми з особливими освітніми потребами, про фізичне здоров'я і надалі в цьому напрямку теж працюємо. Вони завжди доступні як для працівників, так і для учнів ліцею. Бібліотека до п'ятої години працює, тому повний доступ. Один із напрямків саме розділу «Здорове робоче місце» – це скринінг онкозахворювань. Жіночий колектив теж потребує в цьому певної уваги, інформованості, тому ми і залучаємо окремих фахівців для того, щоб інформували працівників про можливості онкоскринінгу. Так, нещодавно відбулася зустріч з лікарем-акушером Рівненського перинатального центру, центру, де працівник розповідала про різні можливості онкоскринінгу. Хочемо ще залучити фітнес-тренера, який теж би розповів би і попрактикувався з нами у фітнесі. Ну, це в нас в планах такі дії. Окрім того, з приводу ментального здоров'я, в нас в місті функціонує гарний центр психічного здоров'я, і ми запрошували їхніх фахівців і керівника на педагогічну раду, щоб бути інформованими про, інформованими про спектр послуг, які надає цей центр. Звичайно, це питання досить чутливе, тому тут індивідуальний підхід, ми без ніякого нав'язливого контролю це робимо. Взагалі без контролю кожен працівник сам бачить, чи є в нього проблеми і чи існує потреба звернутися на до-, на доп-, за допомогою до фахівців. Але ми часто відвідуємо такі вебінари, онлайн-заняття, тренінги стосовно ментального здоров'я. Про те, що в школі є шкільний психолог, який працює з дітьми, до нього можуть звернутися працівники.
Але не завжди працівник хоче звертатися до колеги за допомогою. То ми можемо відвідувати ось такі тренінги по ментальному здоров'ю, де ми практикуємося різними дихальними практиками, як собі допомогти, як стабілізуватись, щоб не перейти зі стану там передепресивного в депресію, як розрізнити ці стани. Так, наприклад, ГО «Дівчата» останнім часом ми відвідували ці тренінги, і хто за бажанням, хто хотів, ми інформуємо працівників через внутрішні комунікаційні канали, там телеграм-чат, або переважно ми Viber користуємося на, в робочих цілях. От. І вже хто за бажанням записується на такі тренінги, бо вони постійні, є зранку, є вечором, щоб було зручно під свій розклад підлаштуватися. <clears throat> Тому ось так теж працюємо в цьому напрямку з приводу ментального здоров'я. Окрім того, наші бібліотекарі, соціально-психологічна служба, заступник з виховної роботи відвідували спеціальні тренінги про здорові розмови. Це про те, як правильно донести інформацію, як підібрати ключові слова, тези, інформацію про ментальне здоров'я, про тарілку здорового харчування, адже це саме ті простори, куди найбільше працівників приходить, і учнів приходить, це бібліотека, соціально-психологічна служба, класні керівники також працюють в цьому напрямку. Переглядаємо разом колективом, переглядаємо фільми, відвідуємо. Також Центр професійного розвитку організовує зустрічі, такі доку-клаб для перегляду документальних фільмів і промоції їх доступності широкому колу. Наші колеги, є серед них, серед колег такі, які пишуть вірші. От, і ми ходимо на поетичні вакації, що, де вони разом із іншими колегами-освітянами із громади читають свої вірші. Ну і це десь перекликається із такими почуттями, тому е, такі заходи ще й згуртовують колектив, е, те, що ми в спортивних заходах беремо участь, е, те, що ми масово проводимо руханки, е, те, що ми слухаємо вірші, слухаємо поезії, е, відвідуємо кіно, ну і це нас згуртовує. Окрім того, різні волонтерські заходи, наприклад, забіг під градирнями – це волонтерський захід, водночасно і спортивний, <clears throat> загальноміський, його організовує наша Рівненська атомна електростанція. От ми місто-супутник, тому ми в такі заходи теж завжди вливаємося <laughs> і беремо участь. Дуже хорошою такою можливістю завдяки україно-швейцарському проєкту «Діємо для здоров'я» у нас є масажне крісло, автоматизоване масажне крісло «Зенит». Воно знаходиться в медичному пункті, і під наглядом медичної сестри можна прийти на сеанси масажу. Воно масажує буквально від голови до кінчиків ніг, тому коли є можливість у працівників, коли є вікно, або навіть двері, або після уроків, там, там є визначений час прийти і посидіти на масажі десять-п'ятнадцять хвилин.
Порелаксувати, там можна ввімкнути тихеньку музику також собі, це окрема кімната, де тобі ніхто не заважає, зосередитись з думками, різні режими масажу налаштувати. Звичайно, медична сестра запитує, бо є особливості організму, місця, де не можна масаж робити, тому можна помасажувати тільки ноги, наприклад, або зробити масаж тільки голови. От, ну, це класно. Окрім того, нашому ліцею в минулому році виповнилось п'ятдесят років, як і місту, так і ліцею, бо він ліцей номер один. Молоде місто, молодий ліцей, але для нас це багато, <laughs> бо більш нікому немає в нашому місті. І на гостину були запрошені для святку... під час святкування, відзначення такого ювілею наші працівники, які пішли вже на заслужений відпочинок. І от їм в якості подарунка запропонували, таку, зробили таке запрошення на сеанси масажу, на це масажне крісло. От, тому ми ще й думаємо за тих колег, які працювали у нас раніше і пішли вже на відпочинок. Останнім часом нам заходить під час педагогічних рад, ми просимо соціально-психологічну службу чи нарад при директору пройти і провести такі колективні практики психологічного розвантаження. І вони так проводять з нами такі маленькі вправи, які нам допомагають розслабитися, посміхнутися, розслабитися, відчути себе тими ж учнями, тими ж дітьми. От, е, у нас є великий плюс у професії, так як ми працюємо з дітьми, ми завжди душею молоді. <laughs> Тому це теж нам допомагає на рівні ментального здоров'я. От. І ось такі практики на загал нам подобаються. Вони не займають багато часу, ну, бо це з цілим колективом, але це заходить. Враховуючи ті події, які відбуваються в країні, і враховуючи потребу постійних е, змін умов роботи, е, гнучкості, потребу гнучкості до дистанційного навчання, до форм, до методів навчання. <clears throat> А в голові війна, а в голові постійні стреси, постійні думки про це. І, звичайно, що це призводить до, цей комплекс призводить до якогось емоційного вигорання. І це проблема, ну, не тільки педагогічних працівників, а в цілому людей, про емоційне вигорання, про емоційний стан. І тут важливо зрозуміти, коли потрібна тобі ця допомога. Визнати для себе, що потрібно, потрібно якесь втручання або самому надати цю допомогу, адже існують практики самодопомоги психологічної, от, або звернутися за допомогою до психолога чи в той самий центр. Тому ми про це постійно, по-перше, розмовляємо з педагогами, говоримо про те, що якщо ви відчуваєте, що вам край важко, у нас є шкільний психолог, попробуйте з ним порозмовляти.
Окрім того, в нас є фахівці за межами школи, до яких можна звернутися. Онлайн-консультації з психологами також ніхто не відміняв. Ну, проте ми не, таких рекомендацій конкретно не надаємо до кого, але говоримо, що таке, таке існує. Тому оце от виснаження, вигорання, незрозуміла свій емоційний стан, коли не можна пояснити, це досить поширено і варто зосередитися і задуматись над цим. Тут вже кожен індивідуально вбачає в собі, наскільки потрібно втрутитися, звернутися і так далі. Інколи досить порозмовляти з колегою по кафедрі, це допомагає. Інколи, навпаки, потрібно розповісти це зовсім чужій людині. От. Або провести якісь практики. Мені допомагає прак- дихальні практики. Ну, я от на тому стані, де я можу зосередитись, бачу, що мені треба якесь зосередження, якийсь відпочинок, я допомагаю собі дихальними практиками. Учні досить е, гарно знають, особливо початкова школа, менші класи, досить гарно знають про тарілку здорового харчування, і вони можуть ще більше розповісти, як ми їм. Так, про здорове харчування, про цукерки, солодощі, що е, солодощі, смаколики бувають і корисними, не тільки некорисними. І вони також про це розповідають. Ми часто такі коротенькі ролики знімаємо з ними. От, е, тому е, буває, що вони і нас навчають також. Е, і лишню цукерку не хочеться з'їсти попри тій дитині, тому що ця дитина знає про здорове харчування, і своїм прикладом не треба подавати такі, такий приклад своєї поведінки не треба подавати. Окрім того, ми ж з ними і спортом займаємось разом, тим же ж і велорухом, тими ж і руханками на ганку, або ось я на уроці інформатики, там фізкультхвилинки у нас є. Я разом з ними встаю і тягнусь до сонечка, навшпиньки, присідаю, <laughs> і вправи для очей робимо, і також, і це колективно. Або ми беремо учня, і учень показує, як ці вправи робити, а я стаю на місце учня і е, роблю ці вправи разом з усіма учнями. Ну, у нас це практикується постійно, бо в новій українській школі це необхідність, це обов'язок. Важливо, щоб працівник розумів, міг е, зробити баланс. Е, баланс, який віддається, робо-, е, час, який віддається роботі, особистому життю і відпочинку. Тобто, коли, ну, це зветься тим же тайм-менеджментом, і ми, ми прагнемо той тайм-менеджмент балансувати, щоб було от ідеально тридцять на тридцять на тридцять, це співвідношення часу, бо часто ми віддаємось робочій, роботі більше, ніж особистому життю чи відпочинку. Ну, час такий потребує того, але все ж таки потрібно знаходити моменти, моменти для себе, моменти для відпочинку, роботу не нести додому, а виконувати її на роботі.
У нас же ж є і перевірка зошитів і так далі. Класне керівництво, вирішення проблем, якихось питань, не обов'язково проблеми і радісних моментів по телефону. І виходить, що ми поза роботою все рівно працюємо, да, в телефонному режимі або з перевіркою зошитів чи з підготовкою до наступного уроку. Ну, такий наш хліб, ми його обрали, але до цього балансу ми завжди прагнемо, щоб все ж таки був час на відпочинок, на заняття собою, своїм здоров'ям. В нас працівники ще відвідують тренування такі, займаються фітнесом. В нас в, після уроків у школі орендуються приміщення приватними структурами для заняття фітнесу. Працівники теж мають можливість туди долучитися, хто бажає, тим паче, що це в школі інколи після уроків, якщо в другу зміну уроків можна туди піти, то також практикуються там. Ми постійно моніторимо рівень задоволеності своєю роботою, своїм робочим місцем. Ми моніторимо не тільки це, це маленька частина того, які моніторинги ми проводимо. Так, одним із моніторингів, які ми робимо щорічно, це в рамках внутрішньої системи забезпечення якості освіти, моніторинг таких чотирьох напрямків. Це моніторинг педагогічної діяльності, моніторинг управлінської діяльності, моніторинг освітнього середовища, це такий глобальний моніторинг, і моніторинг оцінювання рівня знань здобувачів освіти. І от в цій частині моніторингу освітнього середовища є питання, де педагогічні працівники оцінюють рівень своєї задоволеності своїм робочим місцем. Там кілька питань в цьому напрямку є, бо освітнє середовище – це і моніторинг булінгу, ну, там, до безпечної поведінки, знання про рівні безпеки, як дотриматися цієї безпечної поведінки. Воно досить глобальне і проводиться, ці всі чотири напрямки проводяться як серед працівників опитування, так і серед учнів після чотирнадцяти років, і серед батьківства. Ми можемо це робити комплексно щорічно по всіх чотирьох напрямках або вибрати якийсь один напрямок. От в цьому році ми обрали один напрямок, бо попередньому у нас всі чотири було. І в рамках моніторингу освітнього середовища, безпечного освітнього середовища, працівники відповідають на питання з приводу комфортності на їхньому робочому місці. І по цих кількох запитаннях ми бачимо, в якому напрямку теж нам потрібно пропрацювати, що не так. От. Окрім того, в системі АІКОМ ми проводили моніторинг. Є там такий модуль, який називається «Індекс здоров'я школи».
Цей модуль теж складається з вісьмох частин, і наразі ми там чотири частини пройшли, зробили робочу групу із представників від учнівства, класного керів-, класних керівників, соціально-психологічної служби, медичної служби і адміністрації школи. І деякі з цих напрямків ми моніторили і дивилися, який вже у нас відсоток здорового серед-, здоров'я, індексу здоров'я по цих напрямках вийшов. Ну, там, де відсоток близько дев'яноста, це ок, да, хороший індекс здоров'я. А там, де відсоток там, п'ятдесят чотири, п'ятдесят вісім, ми бачимо, що в цьому напрямку нам треба якось попрацювати. Тому от такий моніторинг – це на постійній основі. Мені б хотілося б, щоб був такий простір, не маленький куточок, а саме простір, де представлені різні засоби і можливості для того, щоб працівники поправили свій фізичний і психологічний стан. Ну, наприклад, частинка з цього в нас вже є, те саме масажне крісло, це класно, але кімната із соляними лампами або взагалі соляна кімната, практики класно подихати сіллю, з ароматерапією, кімната з ароматерапією, ну хоча б соляні лампи і аромалампи, куточок. Далі куточок для арт-терапії або музичної терапії, це досить розвантажує. Колись практикувалися ці боксерські груші, ну зараз це якось виглядає дико, але все-таки є така інтерактивна схожа форма на стіні, в яку можна теж постукати руками, і це розвиває плечовий пояс, і фізіологічні рухи, і стрес зняти. Мали б загорятися якісь лампочки, куди ми можемо постукати в рукавицях руками, чи тим же дартсом покидати. І от хотілося, щоб такий куточок був, де можна прийти порелаксувати, зібратися з думками, послухати тихеньку гарну музику, подихати аромаламп, з допомогою аромаламп, цим приємним повітрям. Ну, це все в майбутніх планах. Окрім того, ми вже працюємо в такому напрямку. Ми масштабно проходили тренінги, залучали спеціальні служби екстреної допомоги з приводу надання першої медичної допомоги. І ці тренінги були не по одній годині, не онлайн, а вживу. Цілий день ми шість годин навчалися, ходили по різних локаціях, як надавати цю медичну допомогу правильно, на спеціальних манекенах, з оснащених датчиками, вправлялися один на другому. Ми також вчились працювати з автоматичним зовнішнім дефібрилятором, і в нас також є ціль придбати такий А З Д в заклад на випадок, щоб він був.
для надання такої допомоги при потребі. Ці навчання ми системно проходимо, але одне із таких масштабних було, це сорок педагогів навчалися в той день. Це було таке більш глобальніше. Потім ми відряджаємо працівників також на такі навчання. От скоро в нас теж двоє працівників їдуть у Франківськ на тиждень проходити такі навчання по наданню медичної допомоги з Мальтійської служби. Мальтійська служба буде проводити ці тренінги. Окрім того, відпочинок працівників завдяки проєкту «Діємо для здоров'я». Вторік наші працівники відвідали такий комплекс Family Resort, в якому був активний відпочинок. Вони займалися і фізичними вправами, і ментальним здоров'ям, і такими практиками, які допомагають стабілізуватись. І звідти вони привезли багато ідейок, в тому числі про цю підбірку книг для фізичного і психологічного здоров'я, для доступності інформації про це. Наш ліцей, працівники, і керівництво постійно йде в ногу з, з розвитком, з новаціями. І ми ці практики часто впроваджуємо. У нас досить комфортні робочі умови ще в тій частині, що робоче місце оснащене технологічно і зручно проводити свої уроки з сучасною технікою, з мультибордами, з сучасним обладнанням, або проводити їх дистанційно також. До таких новацій можемо віднести те, що наш ліцей попав у відбір тридцяти ліцеїв-амбасадорів, які будуть пілотувати старшу профільну школу. В цьому напрямку ми працюємо, це досить непросто, це великий шмат роботи, над яким працює весь колектив. Хоча це вносить певні моменти у колектив з приводу того робоче місце, його стабільність, адже в майбутньому в нашому ліцеї будуть навчатися тільки старші класи, тобто десятий, одинадцятий, дванадцятий. Цьому треба навчатись методикам, тобто переформатовується сам зміст освіти, і працівникам теж треба навчатися працювати трошки за іншими методиками, за іншими програмами. Переформатовується організація освітнього процесу, адже будуть профільні класи, які вивчають дисципліни, і вони дисципліни, яких ще не було в закладі, так? І до цих дисциплін можуть долучатися з різних класів діти. І от як це все організувати, такі вибіркові дисципліни, які розвантажують. Окрім того, треба і працівників підготувати, викладати ці дисципліни, бо їх також не було, і практики викладання таких дисциплін немає. Або набрати фахівців, або перевчитися цьому. Тому ми в процесі такого розвитку, ми завжди прагнемо чогось нового, бо стояти на місці – то не вихід. І цього потребує ситуація, потребує той час, в якому ми живемо. Тому ми завжди стараємось розвиватися.